Вітаємо вас в нашій родині. Я Галина, це наші діти. В цьому будинку, <laughs> вірніше в залишку, тому що залишилося, ми жили в п'ятьох. Доросліший син та тато сьогодні на роботі, тому не присутні з нами. Сьогодні саме рік пройшов, але ще дуже, дуже важко про це говорити. 20 років життя, заощаджень, виплати розсрочки за цей будинок. Мріяли, що будемо жити тут щасливо. Діти нарешті раділи отримати кожну свою окрему кімнату. Майже все в цьому будинку чоловік зробив своїми руками. Збудував спортивний майданчик у дворі, де привчав дітей до спорту. До нього приходили друзі, спортсмени, зустрічалися після тренувань, пили каву. Буквально за тиждень до початку війни чоловік повністю закінчив весь ремонт і нарешті можна було видихнути і пожити. Але 24 лютого минулого року до нас прийшла інша звістка, інші плани. Всі наші плани були порушені. Моторошно згадувати, з якими звуками ми прокинулися в той день. Паніка, нерозуміння, що робити, куди вести дітей, чи може просто пересидіти. Було прийнято рішення виїжджати. Сіли в машину і поїхали до матері чоловіка в Черкаську область. 9 березня один з волонтерів Ірпеня виклав на сторінці свого Фейсбуку фото з нашим погорілим таунхаусом. Ну і це було все. Це був вже поток сліз. Не на день, не на два, тиждень, можливо, місяць розмовляти про це навіть неможливо було. Ми одразу з чоловіком поїхали сюди і злітку почали потрошку вичищати. Зараз уже будинок у нас більш-менш вичищений від цієї гарі, від всіх завалів. Намагаємося потрошку відбудовувати його. Плануємо надалі в змозі своїх можливостей відбудувати, щоб якомога швидше заїхати, повернутися в своє житло. Тому що жити потрібно десь, не просто десь, а хотілося б повернутися в свої будинки, в свої кімнати.
Моя кімната була на третьому поверсі, а в майбутньому вона буде ось тут.
Там були мої улюблені іграшки, моє ліжко. Але воно все згоріло. Я дуже за ними сумую. Вони мені дуже подобались. Сподіваюся, що в майбутньому моя кімната буде ще гарніша і ще краще.
Дуже просимо всіх небайдужих людей, організацій, хто має таку можливість допомогти нам повернутися в свій будинок.